Міняю свічки на Туксоні. Так, ось вони тут десь знаходяться. Як їх достати? Зараз узнаємо, як їх достати. Відкриваємо ці штуки. О, є. Друга є. Третя є. І ще ця осталась. Провод якийсь торчить. В общем, що це за провід торчить? Е, Осталася така штука, вона металева. Надо її доставати. Тут все досталось. Така обойма металева, куди одягається свічка. І вона одірвалася з проводом. Придеться новий провід цей купляти. Да весь комплект, мабуть. сто шістдесят п'ять тисяч. Перший раз оце знімаю, дивиться. Пробуємо викрутити, а ну щас. О, є, зацепилась. Щас подивимося, що за стан свічок. Перша біленька. Дивимося, майже нічого не осталося з електрода. І зазор, ну, три міліметри точних є. Так, я придбав теж Н Ж К, Made in France, і маркировка Б К Р п'ять Е С. Ну, така ж сама маркировка. Будемо встановлювати. Ну, зараз затягнемо. Вже почала вона трошки піддергуватися, тому вирішив замінити. Можливо, треба ще й замінити і провода. Ну, це точно неможливо. Don't push the horses. Те саме. Що ти опять не б'єш?
Оцей перерозход.
Мене не дорозход, наоборот. Достав такими от пасатіжами. Такий електрод з наконечника одірвався. Ну, в общем, вставляю, доїхати треба до базара, щоб воно працювало. А далі поміняю, покажу вам. Візуальний контроль стану. сто шістдесят три тисячі. Перша заміна свічок. Може, це неправильно, але так і є. На холодну трохи клапана цокотять, але працює, прогрілась, клапана шелестять. Так, що зробив? Ставив той електрод в наконечник просто і обратно впихнув, поки що доїхати до заміни. Та й все, там буде видно.